Я заощаджу вам зараз мільйон рублів на психотерапії, коучингах та інше. Усе, що з вами відбувається, те, як живе людина, відбувається на семи рівнях. Перший рівень – рівень поведінки, те, як я себе поводжу. Другий рівень – когнітивний, так би мовити, як я це називаю. Третій рівень – ментальний, у якій картині світу я живу. Четвертий рівень – емоційний, які емоції я відчуваю. П'ятий – відчуттєвий, які почуття я відчуваю в цей момент. Шостий – тілесний, що відбувається з моїм тілом у цей момент. І сьомий рівень – основний, суттєвий, це енергетичний рівень. І якщо впливати на енергетичному рівні та працювати на енергетичному рівні, то всі інші рівні вирівнюються в один стройний ряд. Найшвидші зміни в житті людини відбуваються саме тоді, коли ви вносите зміни на енергетичному рівні. Твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму Telegram-каналі, посилання в профілі.